Україна, західна частина України, Івано-Франківська область. Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олександр. Сьогодні у нас, напевно, буде ранкова поранка. Трішки покажу господарство і новини з нього. Кому цікаво, залишайтеся, ми йдемо працювати. Всім гарного, мирного дня і перегляду. Вівці їдять. Накидаю їм сіно, вже більше половини вже з'їли. Зараз буду їх вигонити. Дощику немає, буду вигонити. Чим нульки такі. Дуже вони спокійні, гарні. Ось так ось баран. Ну, їдять вони. Так, поки що не їдять, а ми йдемо далі з вами. Так, у курочки треба забрати баночку. Ой, бо в неї вже зерна немає. Ось так. Ну, йду наберу та йдем. Так, дав. Насипав пшенички, зараз ще досипаю, так як їм цього мало. 5 штучок ми вчора продали. Ось так. Ну, качки ці дуже спокійні, дуже гарні. Дуже мені вони подобаються. Тільки маленькі вони так кричать трішки. Ну куди ти лізеш? Ой, треба їм водички насипати, у ті каструльки порозставляти. Друзі, напишіть, як змінилася якість відео. Чи краще, чи гірше. Ось так. Ну, йдемо до курки нашої, я то зараз зовсім забуду. Так, водичка є. Зерно також. Ну, тут і вона. Нехай зараз іде їсти. Отака курка. Так. Ось я вже їх випустив, насипав зерна. У нас вже птиці не так багато є, курей іменно старих. Ну, які вони старі, їм по 2 роки. Не є вони дуже старі. Але будемо молодняк запускати трошки пізніше.
Ось такі. Гуси не несуться, кури трохи перестали нестися. Ну нічого, можливо, перелиняють, так як вони починають лінитися. Ось вже лиса на спині курка. І знову будуть нестися. Ну все, нехай їдять, а ми йдемо далі. Так, вигнав я овець. Тут є трава, ось, бачите, попасуться зараз. А на вечір вижену їх бігати. Просто пастися. Поки що їм кинув трави. Нехай сидять на свіжому повітрі. Тут є де побігати. Ось так. Такі чемні вони. Трохи вже бешкетують, граються, але нічого. Ось оці три вівці вже кітні, так як у них вже ж такі животики, бачите, у тієї. А та котилася першою, та другою, ця третьою. А ця взагалі не котилася. Ось так. Такі в мене чимнульки. Ти дивися, не бий мене. Ось так. Ну, нехай їдять, ми йдемо з вами далі. Так, каченятка бігають. Каченят ще є багато. Ну, ми вже їх залишаємо собі. Ще, якщо хтось хоче декілька штук, то зможемо продати. А так то собі залишаємо. Можливо, почнуть нестися. <clears throat> Так як я маю людині відправити яйця, пообіцяв, але ще не несуться. Також плануємо поставити інкубатор ще з курячими яйцями. Думаю, що не буде пізно. Ці квіти для вас, мої друзі. Ось такі гарні. Вся троянда так довго цвіте і знову буде цвісти, дивіться, скільки пуп'янків. Курчат випустили, вони бігають такі, вже підросли. Так, у кролів почистили. Ось Тарас уже лежить собі на сінці. Майже не їсть сіна. Так, у цієї кролички там кроленятка є. Я їх поки що не показую, вони трохи були повивалювалися сюди. Так і їх там багато, гніздо невелике. Але вона все рівно молодець, дуже багато <laughs> родила кроленят. <clears throat> У цієї чотири.
Це дуже добре, так як вона їх гарно вигодує. Ну, та повинна вигодувати. Ми їх почистили, тільки залишили гнізда. Ось так. Сіна ще накидала. Земля практично чиста. У цих також все так само, як у інших. Так, тут у нас три кролики. Мацюпуньки такі. Я цього назвав біляш, а цих поки ще не знаю <laughs> як. Він такий білий, пухнастий. Так, іду я по огірки. Там треба трохи в банку закласти, так як не вистачило. Огірків не є дуже багато, так як я вчора у великій теплиці вибрав, ще коли це було так, а у малій не вибирав. Прийшов подивитися, чи нема в великій теплиці огірків. Я був повибирав, але можливо ще десь є, так як я можу пропустити. Так. Пролив я був оцей лоточок. Так. Є невеличкі, <clears throat> невеличкі, але я їх, напевно, брати не буду, так як нехай стоять до слідуючого збору. Тут декілька зберу. Зараз які більші. У малій теплиці також, і думаю, баночку поставити, докласти вистачить. Так. Ну ось так, я поки що йду вибирати. А вам приємного перегляду. Дивіться, <clears throat> мені писали, що це така особливість цих огірків, цього сорту кумі-кума. Ну, нехай, вони також дуже смачні. Хочу ще дещо показати вам. Дивіться, чищу у кролів. У них сіно вони не дуже так їдять багато. І ось залишається все, викидаю сюди. Дивіться, яка мульча виходить. Бурянів скоро взагалі не буде. Я це засипав тільки ось цю частинку. Тільки 3 дні тому. Ось такі є буряни великі. Я їх вимикаю. Ого. І кидаю на землю. Ось туди. Ще не плодоносять ці малини, але багато зеленців. Тут десь є вже помалесенькі такі малинці.
Ось так. Я, напевно, буду просто засипати, це буде гарно перегнивати і підживлення, і мульча. Ось бачу, баранчик їсть. Такий чемний. О, а ті три красуні їсти, пастися не хочуть, вони хочуть кошеного сіна, ось такі. Так. От, бачите, вже на звичайній малинки ще є. І ще будуть. Там ще десь я бачу. Так, ну ми з'їмо малинку. Дуже смачна. Ось такі то справи у нас на господарстві. Погодували всіх, у кроликів почистили. І ось так. Так що всім мирного, чистого неба і швидше нам перемоги. Всім миру, добра, здоров'я і затишку у родинах. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.